Як мамі підлітка підготуватись до розмови про місячні? Привіт! Мене звати Марина, я сексологиня та тренерка зі статевої освіти. Репродуктивне дорослішання – це природний процес. У світі зберігається тенденція раннього початку менструації, і лікарі все частіше називають цифру дев'ять-одинадцять років. До цього віку діти вже повинні знати базу про тіло, гігієну та особисті кордони. Якщо ви відчуваєте занепокоєння чи страх перед початком діалогу, рекомендую звернутися до таких спеціалістів, як сексолог чи лікар-гінеколог. Вони допоможуть вам в цьому питанні. Не рекомендую посилатись на першу вкладку по запиту у Гуглі. Швидше всього, ви там знайдете недостовірну інформацію та зовсім неетичну. Краще пошукайте статті з перевірених джерел. Це такі сайти, як ВОЗ чи МОЗ. Також дуже рекомендую книгу Юлії Єрмоленко «Без маячні про перші місячні». Це прекрасний посібник, який спочатку потрібно прочитати батькам, аби зникли якісь особисті упередження, і надалі можна його читати разом із дитиною. Там ви знайдете всі відповіді на дитячі запитання і з легкістю зможете спілкуватись із дитиною. Не знати чогось – це нормально. Просити про допомогу також нормально. Головне – спокій і ваше бажання допомогти дитині в такий важливий період її дорослішання. Ваша підтримка і розуміння – це головний фактор успіху у подоланні всіх бар'єрів.